Я чо такий умний, бо вже з цим столкнувся, то і розказую. До мене теж приходив ПриватБанк, все как бы здорово. Все супер, каже, на тобі, Коссян, кредит під 5%. Давай, ми починаємо оформляти. Починається, як завжди, то все, документи, хуєнти. Давайте під заставу транспортний засіб. Даємо під заставу транспортний засіб. Оцінюємо його 2 дня, і ти їздиш там, катаєшся. А суть в чому? Що ти вже заробляєш бабки ПриватБанку. Тобто ти вже все гроші получив, свій мільйон, ти його, блядь, умножив, крутунув, і ти починаєш заробляти бабки ПриватБанку. Покупляєш каско, яке стоїть там 30 тисяч за 60 тисяч. 2 дня ждеш, поки прийде оцінка, бо вже ти пообіцяв всім, що ти розрахуєшся цим мільйоном. Вроде как бы через місяць ти вже получаєш цей кредит. Но получается суть в чем? Дальше все шикарно. Происходит якийсь страховий случай. В моєму випадку бахнув трошки машину та вирішив воспользоваться каско. Дзвоню там в каско, всі діла, блядь. А вони кажуть: «Так машина не твоя, вона ПриватБанка». Я, блядь. Ну ладно, хер с ним, ПриватБанка, машина, всі діла. Я закриваю кредит 2 місяці, блядь, я переживаю, бо машина до сих пор не моя. І через 2 місяці переживань підписуються документи, ти їдеш, це все підписуєш, бо воно тобі треба, бо машина не твоя. І якби от такі діла. Так що думайте, прежде чим щось оформляти, щось робити.